Кому цікаво, запрошую до перегляду рецепту кров'янки. Хто не споживає, пройдіть повз, я не потребую ваших порад з приводу заборони вживання цієї страви.
Я не мешаю.
Почнемо наше дійство з відварювання свинячих легень та серця. Також потрібно відварити підгорля. Підгорля та легені варимо окремо. Після охолодження мелю на млинку легені, серце та підгорля. Тушкую на смальці цибулю. Теж пропускаю через м'ясорубку або блендерую. Гречку варю на бульйоні, що залишився від підгорля. Змішую всі складники та додаю спеції. Тут уважно, гречка не має бути гаряча, бо червона вода звернеться. Якщо є згустки, обов'язково пробиваю блендером. Консистенція має бути така, як на відео. Кров'янка не має бути суха. Коли наша маса готова, беремось до начинки кишок. При роботі з ковбасками потрібно бути уважним. Кишку сильно набивати не потрібно, вона має бути вільна. Не така вільна, як картопляна, і не така туга, як ковбаса. На відео я це показую. Якщо вловити ці тонкощі, то ніколи ковбаски у вас тріскати не будуть. Тут потрібна практика. Поки начиняю ковбаски, ставлю окріп. До окропу додаю пару лаврових листочків та духмяний перець. На легенькому вогні проварюю всі ковбаски. Ковбаска має піднятись і хвилин п'ять, як в нас кажуть, промуркати. Проварюю, охолоджую і вакуумую. Далі до морозилки. Після проварювання при бажанні можна запікати і споживати. Я не практикую класти сиру кров'янку до морозилки. У наших краях так не прийнято. Ви вправі робити, як вам заманеться. Сподіваюсь, моє відео було для вас корисним.